Сьогодні особливий день, 23 травня, день, коли Ярослав прийшов у цей світ. Найдорожчий, найкращий, найчарівніший, найрозумніший, найталановитіший, найглибший, найсучасніший, наймиліший художник сучасності. Людина, яка прочитала велич і красу людських душ. Людина, яка навчилася бачити і любити Бога у кожній миті, у кожному прояві природи, у кожному людському обличчі, людській душі. Любити і нести красу, нести велич у цей світ. В чарівних полотнах, в чарівних портретах відкривати те найкраще, що в нас сотворив Господь. Що сказати? Треба народитися тут, у Карпатах, у цій чарівній і неповторній тиші лісів, у цьому співі птахів, який не вмовкає і дзвенить мелодіями то радості, то смутку, то надії. Любов і велич, чистота і простір, повнота в усьому. Душа художника змогла почерпнути із тих місць, в яких народилася, усе найкраще, і зберегти це, не розтринькати по дорозі років, не розгубити поміж усіма гараздами і негараздами. Вітаю тебе, мій коханий, мій найдорожчий, найсвітліший чоловік на світі. Люблю і дякую за дні, проведені з тобою. Нехай Господь своєю силою подарує іще нам стільки днів, в яких ми зможемо іти поруч, в яких ми зможемо чинити велику красу, залишаючи її на полотнах, нести дзвін наших мелодій, наших сердець, наших душ, нашого життя. Щасти тобі, хай твої руки завжди сповнює лише світло краси, мистецтва, любові і життя. Вітаю!